Ти хто?
Я дух свята вогнища, яке не настало.
Ти покажеш мені, яким буде майбутнє свято вогнища?
Ні, адже мені немає чого тобі показати.
Чому?
Ти зуміла стерти свято з пам'яті, як і хотіла.
І що сталося?
Я бачу, як вітер холодний дме. Я бачу, як свято не настає. Я бачу, що зробила ти. Те, чого не вдалося запобігти. У майбутньому мали бути чари і радість, і мрії. А натомість в ньому є лиш чвари. Замість надії щоденні бої. Я чую вітру свист, немає сміху у повітрі. Через тебе Сноуфол Фрост, замість майбутнього жахіття.
Віндіго? Вони не справжні, це ж казочка для лошат.
Вони існують, Сноуфол, і через тебе змогли повернутись. Майбутнє Еквестрії — нескінченна зима і вічний холод.
Ні, я такого не хотіла. Я не розуміла, не усвідомлювала важливості свята вогнища. Благаю, я ж не вимовила закляття. Невже запізно? Вибач, вибач!